Пояснюю за хвилину, як бренд Estée Lauder змінив світ косметики та парфумерії назавжди. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, Джозефіна Естер запускає власний бренд Estée Lauder буквально на власній кухні. Вона сама тестувала креми і переконувала салони їх продавати. Саме ця неймовірна жінка першою придумала давати подарунок до покупки, тобто це пробники чи косметички. А мініатюри та набори парфумів зробила масовим явищем. Маленькі флакончики стали не просто промоматеріалом, а частинкою розкоші, яку дуже зручно носити з собою. І це, до речі, те, за що ми любимо сучасний бренд Estée Lauder, за великий вибір об'ємів. Ця неймовірна жінка буквально змінила саму систему продажів. Вона вела консультантів за прилавком, змінила персональний підхід і зробила люкс більш доступним. В п'ятдесят третьому році вона підірвала ринок ароматом Youth Dew, східно-пряною олією для ванн, яку жінки почали використовувати як парфум. Цей парфум розкішний, теплий, сексуальний та дуже пряний, та ще й в десять разів дешевший за французькі парфуми на той час. Цей аромат продавали не в якихось преміальних магазинах, а в звичайних універмагах, і він став бестселером. Ну а далі були такі парфумерні хіти, як White Linen, Estée, Beautiful, Knowing та Private Collection. Бренд Estée Lauder привчив жінок носити парфуми щодня, не для когось, а для себе особисто. І бренд Estée Lauder назавжди змінили парфумерну та косметичну індустрію від способу покуплі до самого ритуалу.